Доброго здоров'я вам.
Добрий день.
Ви когось чекаєте?
Відпочиваю, що?
А?
Відпочиваю, а що?
Відпочиваєте?
Так.
<laughs> Замучили?
Ну.
Маєте на свою машину документи?
Маю.
Ну, це добре, покажіть, будь ласка, це не
Спочатку ваші покажіть.
А?
Спочатку ваші покажіть. Ви, напевно, 111 наказ забули, що ви маєте, коли підійти, ви маєте привітатись, віддати честь та представитись. Хто ви і що.
Я привітався з вами.
Так а ви не представились.
Представляв.
У мене є тут відеореєстратор, який це все записав, як ви представились, як...
Що ви кажете?
Кажу, бачите, відеореєстратор стоїть, який усе записав, чи ви привітались, чи ви не привітались.
Я бачу.
Давайте згідно статті 5 закону про міліцію покажіть свої документи.
Алло. Так, я чую. Так. Ми.
Не чули, що я попросив вас?
Я питаю, чи щось у вас сталося?
Ви чули, що я попросив?
Бо ви стали і стоїте.
Ви чули, що я попросив? Згідно з закону про міліцію, стаття 5, на мою вимогу ви зобов'язані мені показати ваші документи.
Я питаю, чи щось у вас стало, чи
Я вас ще раз, ви до мене звернулись, я вам ще раз кажу, що згідно закону про міліцію, стаття 5, я хочу побачити ваші документи в розгорнутому вигляді.
ви хочете бачити.
Я хочу бачити.
Я питаю вас, чи у вас щось сталося.
Я хочу побачити перш за все, з ким я спілкуюсь. Пане інспектор, ви мене не розумієте, ви не розумієте української мови чи що?
Я розумію українську мову.
Давайте, будь ласка, будемо виконувати закон. Закон про міліцію каже, що на першу мою вимогу ви маєте мені пред'явити ваші документи в розгорнутому вигляді. Будь ласка, пред'явіться. Виконайте вимогу закону, будь ласка.
Я вам поясню ще раз.
Пане
Я вас не зупиняв. Я підійшов і питаю, чи у вас є якась проблема.
інспектор, ви тільки що в мене просили мої документи. Ви тільки що в мене просили мої документи пред'явити на автомобіль.
Так, бо ви стоїте.
Я вас ще раз вас прошу, останній раз, після того, якщо ви відмовляєтеся, я буду змушений передзвонити на телефон довіри.
Я питаю, чи є у вас якась проблема.
Ви мене розумієте чи ні?
Я вас не розумію. Я вам пояснюю.
Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, пред'явіть.
Ви зупинились, я питаю, чи у вас є якась проблема.
Жетон ІВ 0038.
Так.
Ще раз до вас звертаюсь. Прошу пред'явити ваші документи в розгорнутому вигляді.
Я вам маю пред'являти на якій основі.
На основі закону про міліцію, стаття 5. На першу мою вимогу ви маєте пред'явити ваше службове посвідчення.
Шановний, кажу вам ще раз.
Пане інспектор, ви не розумієте, що я говорю?
Я пояснюю.
Прийдеться зараз зателефонувати у телефон довіри.
Ви стоїте, я питаюся, що у вас сталося?
Ще раз вам кажу, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Розумієте?
Ваші документи, будь ласка. Ви відмовляєтесь пред'явити? Ще раз, на основі закону про міліцію стаття 5, ви що не розумієте?
На якій основі маю пред'являти? Я вас не зупиняв.
Ви що не розумієте, про що я говорю? Ви до мене підійшли і звернулися.
Так, чи у вас є якась проблема?
І ви сказали, щоб я пред'явив документи на транспортний засіб. Будь ласка, ваші посвідчення. Буду писати на вас скаргу в прокуратуру.
У вас є якась проблема?
Є проблема в тому, що ви не виконуєте закон про міліцію. Я вам його зараз зацитую, якщо ви не знаєте.
Стаття 5. Діяльність міліції та права громадян. При зверненні до громадянина працівник міліції зобов'язаний назвати своє прізвище, що ви не зробили. Читати далі? Назвати та пред'явити йому на його вимогу службове посвідчення. Будь ласка, пред'явіть. Ваше службове посвідчення.
Я можу пред'явити, але я вам поясню, що я вас
Я вам ще раз кажу, ви не можете пред'явити, ви змушені пред'явити на мою вимогу.
не зупиняв, я підійшов і спитався, чи у вас є якась проблема, що ви зупинились.
Я ще раз вам кажу, ви змушені пред'явити ваші обов'язки, входить виконувати закон про міліцію. Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення.
На якій основі ви перевіряєте мене посвідчення?
На тій основі, що ви до мене звернулись, я не знаю, з ким я розмовляю.
Чи є у вас якась проблема?
Я не знаю, з ким я розмовляю.
У вас є якась проблема?
Може, ви якийсь оборотень в погонах?
Ні, у вас є якась проблема.
Може, ви якийсь оборотень в погонах, може, ви якийсь бандит, може, ви стоїте, щось тут гроші забирають у людей. Я хочу переконати, що ви працівник міліції.
Я працівник міліції.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Ваше службове посвідчення.
У вас в даний час є якась проблема, що ви зупинились?
В даний час, що ви порушите закон про міліцію, ми цю проблему зараз рішимо. На вас буде написано скарга, це я вам гарантую.
Куди буде написано скарга?
Прокуратуру.
За що?
За те, що ви не виконуєте закон про міліцію. Ви відмовляєтесь пред'явити, так?
Я думаю, що я нічого не порушив.
Ви відмовляєтесь пред'явити, так?
Вас що інтересує?
Ваші посвідчення службове. Ваше службове посвідчення.
Добре, ви пред'явіть тоді свої документи.
Ваше службове посвідчення. Ваше службове посвідчення.
Я підійшов до вас і спитався, чи ви маєте якусь проблему, що ви зупинились.
Ваше службове посвідчення. Ваше службове посвідчення, ще раз кажу.
Розумієте, що я вам поясню?
Я розумію, ви не розумієте, що я вам говорю.
У вас є за даний час якась проблема?
У мене є проблема, то, що не виконується закон про міліцію. Цим самим порушите мої права.
Ваші права.
Мої права.
Будьте добрі, мої посвідчення.
Когоч Володимир Іванович, дійсно до 20.09.2013.
А.
Все, дякую. Це було так тяжко зробити?
Не тяжко, просто я підійшов до вас, питався, чи є у вас якась проблема.
Чому? Я
А ви
розумію, що ви підійшли до мене і запиталися, але ви маєте згідно закону про міліцію прийти, віддати честь громадянину, сказати, я інспектор такий-то, фамілія моя така-то, і тоді вже запитати, чи є у громадянина якісь проблеми. А ні, підійшли, бо вам щось не подобається, що тут машина робить. Ви розумієте, отак ви маєте вести службу, і
не то, що не подобається. Просто людина стоїть, значить, людина могла поламатися, могло і просто серце зловити.
тоді до вас, ну, могла поламатися. Я би був вдячний, якщо б ви підійшли, виконавши всю процедуру, це зробили, було б, на вас би можна було навіть подяку вам написати, що ви підійшли, поінтересувалися, як у водія здоров'я, чи надати якусь йому допомогу.
Може.
Це було з вашої сторони правильно. А так як ви підійшли, що вам не подобається, що машина стоїть, що вона тут робить, чи вас знімає відеокамера, чи не знімає. Ви по цій причині прийшли.
Що ви так думаєте?
Ну, я так думаю, я впевнений в цьому. Тому що 15 хвилин ви відмовлялись мені показати службове посвідчення.
Ні, я просто не розумів, на якій основі я мав пред'явити.
Так. На основі я вам зачитав закон про міліцію, відкрив закон про міліцію, який ви маєте знати на пам'ять.
Пред'явити. Я підійшов
Не я маю возити і вам читати, а ви цей закон маєте знати на пам'ять.
до вас чисто по-людськи, розумієте?
Цим законом ви керуєтесь, я розумію.
Чисто по-людськи підійшов до вас.
Ну от ми подивимося, я от напишу скаргу і ми подивимося, чи виявлені порушення.
Які?
Ну от, що ви відмовлялись 15 хвилин мені показати службове посвідчення.
Я не відмовлявся, питався, на якій основі, розумієте?
Я вам показав, на якій основі ви маєте показати службове посвідчення. Ви це знаєте на пам'ять. Я надію, що ви це знаєте. Як ви працівник міліції, я надію, що ви знаєте на пам'ять, чого ви маєте показати службове посвідчення. Я надію, що ви знаєте на пам'ять інструкцію 111, яка для вас наказ 111, яка для вас теж говорить, що ви маєте підійти, представитись, назвати своє ім'я, фамілія по батькові, вашу посаду і тоді вже звертатись до водія.
Я фамілію вам сказав, просто ви собі не бачите.
Я вам докажу, що ви мені не сказали фамілію свою. Я вам це докажу, тому що ведеться відеозапис.
Я нічого проти не маю.
Ну.
Я нічого лишнього не робив. Ми підійшли.
І я вам докажу, що ви не представились навіть. І це буде все виложено в скарзі.
Скарга на що?
На порушення ваших дій. Порушення закону про міліцію. Ви на мою вимогу не хотіли показати посвідчення.
Я вам показав.
Вже показали. Після того, як я почав набирати телефон довіри.
Ви могли набрати, я нічого незаконно не робив.
Я бачу, що ви...
Ну.
Я думаю, що прокуратура вияснить, чи були в ваших діях порушення закону, чи ні. Лист, скаргу я обов'язково напишу на ваше ім'я. Це я вам гарантую.
Я думаю, що у діях немає ніякого порушення.
Я думаю, що є.
Ну, бачите, я вам показав своє посвідчення.
Після того, як я вас 15 хвилин просив, маю?
Добре. Ви маєте документи на машину? Прошу, будь ласка, покажіть.
Показати на основі чого?
На основі того, що я вам показав теж посвідчення.
На основі чого? Я розумію, але на основі чого?
На мой,
Ви зобов'язані мені показати, на основі чого я вам зобов'язаний показати? Я зобов'язаний показати на законну вимогу працівника ДАІ. Тобто назвіть законну вимогу, для чого я вам маю показати посвідчення своє.
що дійсно ваш автомобіль, що ви це.
Ви сумніваєтесь в цьому? У вас є підозра, що це не мій автомобіль?
Ну, є підозра, бо ви щось
Ні, у вас є особисто підозра, що це не мій автомобіль.
не можете доїхати до працівників міліції, щось зупинилися і стоїте.
А я зобов'язаний доїхати до працівників міліції?
Тому підозра, розумієте?
Чому підозра?
Що ви щось боїтеся.
Ні, я не боюсь, то напевно ви щось боїтесь, бо ви так стали, підійшли, побачили відеокамеру і ви щось боїтесь. А я просто так дивлюсь, відпочиваю. Ранок гарний, класна погода.
Нічого проти немає, тому прийшов і спитав, чи є у вас якісь проблеми.
Ну. Ні, у мене проблем нема. У мене все гарно. Хороший настрій, ранішній.
Я бачу. Насчет настрою, це я замітив.
Ну, бачите? Ще є якісь питання до мене?
Насчет настрою, що у вас гарний настрій, я замітив.
Ну, гарний настрій він завжди має бути зранку. Якщо гарний день, то гарний настрій.
Може бути.
До мене ще є якісь питання?
Хотіли би бачити ваші документи, що дійсно ваш.
Ну, якщо у вас є підозри, що це не мій автомобіль, і ви мені, ну, обґрунтуєте ці підозри, на законну вимогу я вам покажу свої документи. Але я думаю, що ви не сумніваєтеся, що це мій автомобіль.
Це ваш автомобіль?
Так. Що я на законних підставах ним керую. Навіть. Що маю посвідчення водія відповідної категорії.
Я так думаю, що ви маєте.
Ну, бачите? Я думаю, що ваше міліцейське чуття підказує, що це мій автомобіль і я на законних підставах ним керую.
Та я вірю, але ви можете його показати.
Я можу показати, але якщо будуть на це законні вимоги. Тобто є у вас підозри, нема питань.
Підозра в тому, що ви просто не під'їхали і не можете доїхати до працівників міліції.
Я припаркувавшись чимось порушив якусь, ну, статтю ПДР, нічого не порушив, бачите?
Нічого не порушили.
Включив поворот, припаркувався, без різкої зміни швидкості руху, плавненько. Від перехрестя доріг від'їхав більше 15 метрів. Тобто я нічого не порушив.
Ні, нічого.
Значить, ніяких підстав вважати, що я щось боюсь вас, нема. Якщо б я боявся, я би проїхав. А я не боюсь, бачите, стою тут.
Якщо ви б проїхали, то би точно ніякої підозри на вас не було.
А ну я ж маю право тут постояти. От класні тут, бачите, вироби з цього, з кераміки, з дерева бачу. Любуюсь. Тобто є ж якісь питання до мене?
Документи, я так поняв, показувати ви не хочете.
Якщо будуть на то законні підстави, без проблем.
Які законні підстави вам потрібні?
Ну, вам перечитати законні підстави, чи що?
Та ви читати, то
Я вам можу навіть дати собі почитати.
згідно правил ви нічого не порушили.
Правильно.
Ну. Згідно правил.
Значить, порушення я ніяке не зробив. Підозр у вас на те, що це не мій транспортний засіб, також нема. Підозри в тому, що я не вчинив якийсь там будь-який злочин, не підозрююся в цьому, теж, напевно, нема. Значить, все нормально, нема у вас підстав перевірити.
Ну, та чого так?
Ну, а якщо у вас є, то давайте.
<laughs> Підозра може бути.
Ну, як ви підозрю, то маєте, то давайте, складайте якісь.
Та ж складати ми нічого не будемо. Для чого? Що складати?
Ну, не знаю, може ви хочете оглянути автомобіль. Можете зупинити двох понятих. Акт огляду автомобіля складати. Може, у вас є підозри, що я перевожу якісь незаконні речі.
Може таке бути.
Ну, теоретично, якщо у вас є підозри, напевно, може бути. З моєї сторони не може бути. Може, я десь в орієнтировках проходжу.
Ви хочете сказати, що у У нас немає викрадених автомобілів. Шкода Октавія.
Якщо ви мені покажете орієнтування на даний автомобіль, я вам обов'язково пред'явлю.
Я
Обов'язково. Даний автомобіль даного кольору з таким номером кузова. Без проблем.
таким номером кузова я не можу.
З такими номерами державними пред'явлю зразу, обов'язково. Бо я заінтересований, якщо б викрали автомобіль, наприклад, у когось навіть з моїх знайомих, чи, не дай Бог, у мене, щоб заінтересований, щоб ви знайшли його.
Ну, бачите.
Ну, бачу.
Тому я
Тобто, якщо є у вас орієнтування на такий автомобіль, нема проблем, пред'явлю.
нема на дані номерні знаки немає, але на такий автомобіль орієнтування є.
Покажете. Покажіть. Нема?
Немає у нас орієнтировки, ми вас пробили, ваша машина в угоні не числиться, в базі рахується в Косівському районі.
Косівському районі.
Ну. Все нормально у вас?
Супер.
Ви просто віддихаєте.
Так.
<laughs>
Просто віддихаю.
Добре, щасливо.
Дякую.
Бачите, на всякі машини, от на Шкоду якраз немає. По крайній мірі, в останній час угону не було Шкоди.
Я дуже радий. Знаєш, класна машина.
Щасливо.
Щас, дякую.